Трамп відкриває новий фронт. Ну і по великому рахунку для нього цей фронт головний. Ну просто він до нього підійшов, можливо, в останню чергу, тому що він для нього найскладніший. І це така логіка у нього. І цей фронт можна би назвати так, що Трамп краде у Китая Китай, залишаючи Китай без нічого. Ну, така от моя версія, спробую вам пояснити. З вами я, @Bryhynets_Analytics, і ми поговоримо про Україну. Підписуйтесь на мій канал, це буде, можливо, вам цікаво. І як я завжди кажу, це моє відео, це 18+, тобто це довго, але це важливо, тому що якщо ви хочете розуміти, що відбувається в Україні на війні у нас, в країні у нас, всередині країни, чому між Зеленським і Трампом є з одного боку це жорстке проти несприйняття, а з іншого боку якось вони домовлятися можуть про якісь речі, які не стосуються війни і так далі. Тобто тут є моменти, вони дуже цікаві, і я пропоную вам послухати. А хто ще не дивився все, що я говорю, я просто хочу нагадати вам, що у нас є тематичний великий, цей великий, отут, великий сюжет про те, що Таїланд останні 130 років ніяк не був частиною Китая, ну 4 роки. І що там все не так просто, як вам здається. Саме тому треба розуміти, що відбувається там, і що відбувається у нас, і як це співвідношене. Так от, дивіться, очевидно, що найперший фронт, в який включився Трамп, це було очевидно, у нього вибору не було, це була частина його рекламної кампанії, це російсько-українська війна, як вони її розуміють. І вони потихеньку розуміють тепер, що це війна між Сходом і Заходом, і це велика війна, яку задумали Путін і Сі, ще оголосили її в 19-му році, в 21-му році, в грудні, 15-го, 17-го, в цих числах саміт був потім і так далі. Тобто, суть, це не було задумано як війна, це було задумано як тиск, великий потужний тиск на Захід, який ослаб, який ніякий, у якого немає ініціативи. Після виходу Байдена з Афганістана, ганебний спосіб, питання не самого виходу, а як це було зроблено. Друге, про те, що Україна, коли їй погрожують, вона розвернулася спиною до Росії та ще й нахилилася. Ну, тут все було зроблено для того, щоб Путін подумав, що його чекає велике задоволення. І він на нього розраховував, переконав всі, що треба робити, і вони вже готувалися повторити це в Тайвані, але тепер всі не хочуть це повторювати в Тайвані. Тому ще раз кажу, подивіться відео на 90-й, здається, секунді є посилання, поверніться і клікніть на нього, якщо вам не лінь. Так от, Трамп перше, що включився в війну в Україні. Чого? Тому що вона була найважливіша для Байдена. Пам'ятаєте, Байден звертав увагу тільки на цю війну, його більше нічого не цікавило, він сам побував тут, він продемонстрував, що це його доля, це його війна. А Трамп, він поки сказав, що це взагалі фігня повна, нікого це не цікавить, і я це розв'яжу за 5 хвилин. Тобто, оскільки це було фішкою і головною темою для самого Байдена і його команди, то Трамп, намагаючись перемогти його, максимально нівелював значення цієї війни, ролі, місце, і йому хотілося швиденько домовитися про що-небудь з Путіним для того, щоб утнути носа всім цим демократам. І він це спробував зробити, в нього нічого не вийшло. І він потихеньку затягується в цю війну, ви бачите, як він в неї затягується. І в той момент, коли настала криза, глобальна криза його стосунків з Путіним настала не зараз. Вона настала в квітні, коли після перших перемовин, зустрічей трьохсторонніх, ну там тристоронні як були, Україна говорила з американцями, росіяни говорили з американцями, а американці все це консолідували, намагали помиритися, і тоді вони зрозуміли, що нічого не виходить. У них настала пауза в стосунках, вони почали нервувати одні й інші. Але саме тоді Трамп вирішив переключитися на наступну тему. На наступну тему для того, щоб відволікти увагу, показати свої можливості. І цією наступною темою став Близький Схід. Там все раптом активізувалось, він поїхав туди, з усіма зустрівся, про все домовився, дав дозволи певні Ізраїлю. Ізраїль почав кошмарити певні країни, в тому числі і Сірію, і Ліван, і, особливо Іран. І в потрібний момент включився він, придушив там все, вирівняв, погодив. Ну і закінчилося це зрештою цим миром.
який був заключений, але він вже був пізніше заключений. Але ключове те, що це була друга лінія. І це дві нібито головні лінії, які напруження, які існують в світі, бо там є реальне протистояння китайської команди і, скажімо так, американської команди. Тобто в Росії таке протистояння, там таке протистояння. І Трамп в одному випадку почав і не зміг, в другому почав і щось там зробив, і нібито все у нього вийшло добре. І тоді після цього він включився в наступний фронт. Квола почав, значить, впливати на нього. Не можна сказати, що це так грубо, як сказав я, тому що він уже і робив там дії, пам'ятаєте, з Панами вигнали китайців потроху. А тепер от ключове це, значить, протистояння з Венесуелою, ну і Колумбією. І плюс підтримка цього, господі, Аргентини. І оце таке поле почалось. Там ще кульмінація не настала, якщо вона буде військова кульмінація, може її не буде. Але кажуть, що вже загони певні діють на території Венесуели, і там вже якісь ми побачимо скоро результати. А великі підрозділи вже на островах стоять поруч і готові теж втрутитися, якщо це потрібно. Тобто Трамп почав третю лінію, де не було війни як такої, але він почав там активізувати бойові дії, тому що, ну, у нього ресурси звільнилися, він закінчив фактично ситуацію на Близькому Сході, і тепер він свої сили перекинув туди. Але там багато роботи, і в тому числі суть цієї роботи ж полягає в чому? Що інгредієнти чи напівфабрикати для цих всіх наркотиків, які виробляються в Латинській Америці, вони частково надходять з Китаю, оці хімічні і так далі. І тому Китай там причетний. Друге, економіка Китаю дуже активно залізла в ці країни. І крім того, особливо Венесуела, вона в дружніх стосунках з Росією, бо вони ж, ну, чуть ли не браття з Путіним. Два таких же. Ну, коротше, да. І в цій історії дуже важливо те, що включився Трамп в це протистояння, і ну, там уже все організовано. В якийсь момент, може це навіть станеться в ці дні найближче, ми побачимо там якийсь розвиток подій. Тому що йому треба впливати на четвертий ключовий фронт, це китайський фронт. І цей китайський фронт – це не просто війна Сполучених Штатів проти Китая, вони там зійшлись, починають качатися, а це боротьба, протистояння різних обмежень самого Китаю. Тобто Сполучені Штати хочуть затиснути Китай, ну так як затиснули Росію. Ну ні з ким він не може, Росія, нічого такого робити. Вона обмежена можливостями, от зараз і нафту обмежують і все інше. А Китай, він вільно з усіма торгує, робить все, і виходить, що Китай може збагачуватися і допомагати Росії, бо в нього все добре. Хоча ситуація економічна в Китаї не дуже. Так от, що почав робити? Ну, одне з головних поле бою, у них там багато цих полів боя, але <clears throat> ключове поле бою у них рідкоземельні метали. Ну, тому що це все те, що потрібно для сучасної техніки. Вони нікому не були потрібні раніше особливо, а тепер вони потрібні для всього. Для чіпів, для ракет, для акумуляторів, для всього. Все, що пов'язано з сучасними технологіями, потрібні ці рідкоземельні метали. А Китай це знав давно. Він проводив свою лінію і він прибирав до рук все. 70% обробки, ні, 70% видобутку цих металів контролюється так чи інакше Китаєм, і 90% обробки. Тобто, виходить, що вони намагалися ось-ось захопити весь ринок. Тобто сказати Сполученим Штатам: альо, ми тобі нічого не дамо, ти будеш без техніки. Давай, домовляйся з нами, інакше тобі каранти. Що зробив Трамп? Трамп почав свою паралельну війну по двом напрямках. Перше, він почав обмежувати Китай навколо нього, вести перемовини з усіма країнами. І там багато країн, які балансують, але він намагається робити так, щоб вони балансували більше в бік Сполучених Штатів. І почав укладати різні угоди. Першою була, ймовірніше за все, угода з Україною про ресурси. Але в цих ресурсах є один реальний пункт, який стосується рідкоземельних металів, в тому числі. Україна їх майже не розвідує, майже не видобуває, але як резерв вони є. І якщо раптом знадобиться, то, мабуть, можна щось робити. Щоправда, частина цих металів окупованих на окупованих територіях, а частина в прифронтовій лінії. Тобто є проблема, але є і угода. Далі було цікавіше. Далі аналогічну угоду було підписано з Пакистаном. А Пакистан – це ж вотчина Китая. І тут якось вони зуміли зробити і влізли туди. Там достатньо багато у них рідкоземельних металів, але вони всі тільки на рівні розробки, там ще немає такого виробництва.
Це друга така країна. Потім була укладена угода з Австралією, і вони будуть розвивати там більше всього, що є. У них там це є, але воно так в кволому вигляді, і звідти вже сьогодні можуть йти поставки. Прямо сьогодні з Пакистана теж, але з Австралії, ну, там більше видобутки і обробка вже зроблена. І сьогодні була підписана угода з Таїландом. Не тільки мирна угода Таїланда з Камбоджею, де Трамп був присутній, і це він миротворець, а ще й про рідкоземельні метали. І ці метали почнуть надходити, ну, там прямо сьогодні. І тепер, якщо карта перевернеться, і Трамп зможе укласти угоду з Індією, а там качеля йде дуже серйозна, Індія не хоче, щоб на неї тиснули, вона хоче бути з демократіями, але без демократії і без зобов'язань, вона намагається балансувати. Ну, велика країна, великі можливості, але багато рідкоземельних металів. І я думаю, що вона буде наступною країною, з якою буде вести перемовини Трамп після того, як Моді зрозуміє, що протистояти він не може протистояти Сполученим Штатам. Бо якби Моді впав перед Китаєм і впав під Китай, то Китай би з ним разом би заварив багато каші. Але він не може впасти під Китай, він може тільки імітувати ці стосунки, бо вони геополітичні опоненти. І це прекрасно розуміє Трамп. І сьогодні Індія відмовилась вже від половини експорту цих російського експорту, ну, починає вдвічі менше купувати російської нафти і все таке. І тут є от цей момент, що Індія вагається, вона хитається, але рано чи пізно з нею домовляться. Тут немає ніякого для мене сумніву, тим паче, що Стармер уже у них був, ну щось таке станеться найближчим часом. Але ще дуже важливо, сьогодні відбувається, почалася цей саміт США з усіма країнами регіону. Тобто ці країни, які фактично підтиснуті Китаєм, з ними зараз веде перемовини Трамп. І я думаю, успіхів буде. Чому? Поясню. Головною позитивною рисою, головною вадою Заходу було те, що вони намагалися допомагати і співпрацювати з країнами в обмін на демократію. Ну, грубо кажучи, ви тут будуєте демократію, а ми вам будемо допомагати. От Афганістан типовий приклад. Режим, який там був, він будував демократію. Народу ця демократія була не потрібна. Як тільки американські війська вийшли, зразу вся ця демократія разом з відмитими бабками втекла, а може й раніше, з країни, і нічого під контролем цієї демократії не залишилось. Тобто вони під демократію брали гроші, нічого не робили, і оці такі держави квазі, в яких американці намагалися там розвивати демократію, нав'язувати її, а народи були не готові і не хотіли цієї демократії, тому що у нас теж купа людей, які не хочуть демократії. Їм це не цікаво. Вони кажуть, та мені все одно, буде демократія чи буде автократія. І от раніше, якби це все було, то б Україну запитав би Трамп. Ну, не Трамп, а хто там? Він би сказав, а що з вас з демократією? Ага, ви порушуєте демократію? До побачення, ви не наш союзник. А зараз цього вже немає. І в цьому головна проблема для України, що насправді головна проблема стосунків Зеленського і Трампа – це не те, що Зеленський порушує демократію, бо це важливо для Європи, а для Трампа ні. А те, що просто Зеленський йому не подобається, у нього з ним негативні асоціації, він згадує про те, як через нього почався імпічмент і так далі. Тобто тут питання не в демократії. От саме на демократичні штуки Трамп не тисне. Його це, ну, він може це використати, то може хіба що коли йому треба. А так йому все одно це демократія. Так от, значить, наші хлопці, демократи, допомагали країнам і намагалися протягувати демократію. Як Радянський Союз допомагав країнам і вимагав від них будувати соціалізм. І вибудовувалися тоді дві системи: одна, значить, демократія, одна соціалізм, вони там ділили світ, завіса ця і так далі. Тепер такого немає. Чому? Ну, перше, немає Радянського Союзу, Росія не пропагує ніяких ідей, вона просто там плацдарми будує. А Захід пропонував ідеї. Так от Китай, він вигадав такі обгортки ідеї, там єдиний шлях, єдина Азія, єдина доля людства. Ну, тобто такі якісь філософські, дуже розмиті штуки, ні о чому. І під це він проводив економічну експансію. А єдина доля – це означає, що ви повинні жити нашим життям за ваші гроші. Ну, приблизно так.
І це була друга штука, яка заходила. Тобто йшла боротьба нібито між нав'язуванням демократії з одного боку за гроші, ну і плюс гроші. Інша – це ресурси забирають, але тебе прив'язують до якихось там дивних речей, типу єдиної долі. А Трамп, він пішов ще далі. Він взяв те, що робить Китай, і украв у Китая Китай. Він прийшов до всіх і сказав, ну, в принципі, мене цікавить проекти. Мене не цікавить, кого ви вбили, і що у вас там з демократією, і так далі, і так далі. Ну, випустіть там пару полонених чи там заарештованих. Мене цікавить, давайте робити спільну важливу справу. Але спільну важливу справу з нами, будете заробляти багато. Ви ж бачите, які ми круті, ви будете круті. Демократія, ну таке, бажано, щоб була демократія, не буде, ну ладно, добре. От такий приблизно підхід. Тому ці країни, в яких з демократією не дуже, вони тепер можуть спокійно говорити з Трампом і не боятися, що Трамп буде нав'язувати їм чесні вибори, після яких вони програють. Розумієте, от же ж в чому історія, що дай чесні вибори, люди проголосують за іншого, а ти про все це домовився, такий молодець, а тебе не вибрали. І зараз оці зустрічі, які відбуваються, вони будуть тривати до зустрічі з Сі, вони повинні продемонструвати Сі, що Трамп все забрав. Він контролює всі ці країни, у нього з ними всіми хороші стосунки. І це всі країни, які фактично залишають Китай затиснутим на його величезній території. Ну, тобто це такий пояс країн, які не випускають нікуди. Ну, от у них єдиний коридор, який існує, так це через пострадянські держави і через Пакистан. Через пострадянські держави поїзди досі ходять в Європу через Білорусь, але це теж, знаєте, до першої ситуації. І зараз вони намагаються цей коридор побудувати через Туреччину, через Азербайджан, через Центральну Азію. Але є фішечка, там кілька десятків кілометрів, так званий коридор в Угорщині, в Вірменії, коридор Трампа. І виходить, що цей кусочок цього коридора, всього цього великого маршрута з Китая в Європу буде контролювати Сполучені Штати. От пробочку таку мати, можу закрити, можу відкрити. І на сьогоднішній день з рідкоземельними металами складається така історія. Трамп все більше і більше, ну там про геополітику зрозуміло, я закінчу просто з цими металами.
Трамп все більше і більше набирає країн, які його будуть забезпечувати цим. І він поступово виходить на розмову з Сі з такою штукою. Ну, Сі, ти бачиш, у мене є цих рідкоземельних металів, не так вже багато, але якось я протягну. А що ти будеш робити зі своїми рідкоземельними металами, яких я не буду купувати, головний споживач їх? Ти будеш їх Гані продавати? Чи ти будеш їх продавати Еритреї? Чи Сомалі? Кому ти їх будеш продавати, ці метали? От у тебе їх дуже багато. А, ти будеш робити з них товари і вкладати їх в товари, і їх будуть купувати. А хто їх буде купувати, якщо я не кладу на тебе санкції? І тут починається розмова людини, яка придумала все, як перебороти Сполучені Штати, і людини, яка реально вже дещо зробила для того, щоб обмежити Китай в його можливостях. І він буде з ним говорити про якісь речі. І тут можливий торг. І серед предметів, навколо чого вони можуть торгуватися, це війна в Україні. Умовно кажучи, давай ми санкції відкладемо ще на там оці мита, ще на 90 днів, а давай ти знімеш, значить, цю, а давай зробимо спільну заяву, чи що-небудь проти за мір, що треба припинити війни. Ну, не треба прямо зараз сказати, що Росія припини війну, а просто сказати, треба припинити війни, щось отаке. Потім будете ви по своїй лінії дивити, потім ми по своїй, а через 2 тижні, як завжди, зустрінемося і обговоримо, що ж ви там придавили, які результати. Отака штука може. І мене приколов, значить, равін Дніпропетровщини чи Дніпра. Відео я не буду ставити, бо щось дуже матюкається YouTube, коли я включаю якісь фрагменти. Не навчився ще робити, хоча мені вже розказали мої читачі, що мені просто треба взяти на телефон відео, записати його і вам показувати отак з телефона. І тоді ви, значить, це вже мій окремий продукт. Ну, але я вам розкажу на словах, то немає значення. Він сказав, що до 15 січня війна закінчиться, і це не його пророцтво, і це не молитва, в молитвах йому сказали, а що там йому нужні люди в Америці сказали. Звичайно, що це все повне фуфло, тому що, ну, чому раптом ті равіни знають, а батюшки не знають. Якби вже це було правдою, так всі б вже знали, і там хамам, ама, ці, значить, як вони там називаються, і мами, і батюшки, і ті, равіни, всі би почали говорити, що є якийсь знак, що буде мир. Але, ну, до 15 січня, так і до 15-го не будемо якби нічого мати проти. От. <clears throat> Отака коротка ситуація зараз про те, що відбувається навколо нашої війни, і як це все виходить на тиск на Росію. Тобто це не просто якісь окремі ігри, це все обрізування щупальців оцьому синдикату з Росії і Китая. І якщо раніше Трамп намагався діяти через Росію, щоб тиснути на Китай, ну, умовно кажучи, Сі, Росії у тебе більше нема, ти взагалі слабак, давай поступайся. Зараз він хоче навпаки сказати: Сі, у тебе є Росія, ти сильний хлопець, але ми разом з тобою можемо цього Путіна приборкати і різко збільшити там торгівлю, заробляти гроші і все інше. Отака приблизна історія. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його. І головне, не забувайте, що я кожен день роблю велике відео 18+ для того, щоб розказати про якусь одну з суттєвих проблем, які існують. Хотів сьогодні поговорити про російську пропаганду, начитався дуже цікавого, але вже, може, то буде завтра. Слава Україні!